Всім привіт! З вами сьогодні Pro Arthur, і сьогодні ми будемо грати Brawl Stars. Давненько я вже відео не знімав, то рішив зараз зняти. І у мене тут там отакий бокс, я його собі назбирав. І давайте відкриємо через раз, два, три. Це, кстати, перший бокс на моєму каналі, такий жорсткий. Давай. І скільки предметів? Ай, не дуже. Але може і нормально. Три гема. Нормально, нормально. Ну, блін, мені не так уж і надо. О, світиться. Д- Зараз скінчик має бути. Ну, блін, а мен це. А кстати, такий скінчик нічого, нормальний. І зараз там уже все спреї і піни. Взагалі мене цей бокс не вразив. А, так, це заберемо. І у нас все спочатку дванадцять днів. І я буду старатись. Так, в магазинчику нічого. Кстати, скоро появиться оцей Ріко. І буду його вбивати. А зараз ранги е, закриті. Ну і в мене є цукерки. Думаю, їх активувати і проходити. Бо мені треба багато цукерочок, і я активовую. Ху-ху. Е, зразу, зразу куди йду? М, О, оце. Кстати, я знаю, як вигравати. Просто за міну йти. Я, кстати, її вчора вибив. Е, мені легендарний стартап, мені звідти п'ятсот кредитів. Нормально так. І це будуть боти попадатись, бо я зараз на маленьких кубках граю. І це дуже хитра штука. Я би сюди Пайпера взяла. Так, там хто? Ніхто. Понятно. А, воно так б'є якось. А, типу я можу. Ага, прикол. О! А що ульта робить? Цікаво. А воно так піднімає. Обалдеть, прикол. І вона ще якоюсь атакою б'є іншою. Ой, мене вбили. <laughs> Під самий кінець, як я вже того Дага добив. Давай, ні, персонаж такий, за нього треба навчитися грати. Але персонаж доволі цікавий. Во, я просто мінус два зробив.
Ні, персонаж такий. В ньому треба навчитись просто грати, а так персонаж імба. Я кажу. Оп, все, добили. Класно. Перша перемога, цукерочки на базу. І клас, все. Обалденно. Так, а у мене ще нічого. І може мені ліпше ось сюди піти, бо тут двадцять п'ять цукерок дає. Ні, я думав, що персонаж взагалі якимось нубським буде. Але нормально. О, з нами теж міна. І можна отак зразу швидко підгодити. Я поняв, у неї така полоска, і поки вона є, і, типу я іншими атаками дамажу. Оп. Во. А ну. І така, ви бачили? Інша полоска. О, і я зараз по-інакшому. Оп. Ні, персонаж реально дуже цікавий. Надо просто і грати навчитись. І все буде чікі-пуки. Так, відхилитись надо. Там Макс сидить. Да. Оп. Отако. І там кіт жорстко дамажить. А, в неї три різних атаки: така, потім така йде і та. А ну. А, ні, імба. Персонаж. Класний. Дуже. Все, у них один відсоток. Я робота рознесу. О, бачите, да, інші атаки. Прикольно дуже. Що це? Годзілла вийшла чи що? А чого він відхилюється? Алло? Я б тоді манав його бити. Ах ти ж лисий. Отако. Все, погнали. Ай, ай, больно. Алло. Не больно. Мені здається, що це сестра Фенга. Вона теж тапками кидається, як Фенг. Я кажу, реально, як Фенг кидається. Оп. Так. Так. Оп. Оп. Оп.
Йо-моє. Я щось нічого не можу зробити. Так, ти йди до мене. Або ні. Я тебе манав вбити, бо в мене Х П мало. Оп, шостий level. А в кота, кстати, вже дев'ятий. Опа! Double kill. А ні, ми всіх вбили. Зараз, чи що? Оп. Ого, ні, я майже добив. Добийте хтось, Нані. Yes, добили Нані. У них роботів обалдеть як багато виходить, альо. Що це? Оп. Все. Відхилитись. Та боже, чого в них так багато роботів виходить? Алло. Я не розумію. Так, відхилитись надо. У мене сьомий. Все понятно. Оп, уже восьмий. Так. Не-не-не. Оп! Ой, майже Нані добив. Все, всіх вбили. Ху. А у мене зараз цукерки закінчаться. Надо їхню базу дамажити. Бо якщо цукерки закінчаться, не дадуть нічого. Давай. Оп. Все, просто дамажу. Дамажимо, давайте! Просто! Дамажимо мене ще й кіт. А ми так швидко її розвалили! Обалдеть! Просто цукерки на базу. Так, і можна ще зіграти. М, Хокей. Можна. А ну. Да-да, давай хокей. Але отак візьму. Все, цукерки фармляться, все класно має бути. Нами тут на Мортіс, але наша команда виглядає трошечки пожорстче. Я так скажу. Так. Так. Оп. Я, я вже дуже давно Brawl Stars не граю. Ну, вчора тільки почав. Ай, лиса. Так. А я зараз отак зроблю. Харакірі. Ой-ой. Не вбили. Оп, все. О, о, Бель, Бель, хорош! Там Бель жорстко зробила. Так, я хочу влетіти в таку кучу типів. Так, ні, Бель. Так, надо, щоб вони в кучі були.
Так. Хо, стала на капкан. Опа! Хорошо натворив. Ні. А, я майже. Давай, давай. Так. Оп. Я візьму. Так. Оу, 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 оу. А, ні. Нам зараз заб'ють. А, ні, ні. Візьми, візьми. Так. Не попало. Так, давай, давай, давай. Оп. Так. Да-да. Добре. Ні-ні-ні. Алло, зараз заб'ють. Як так? Як вона відчула? А, а чого я по всім не влетів, алло? Це не чесно. Давай! На тебе вся надежда. Yes! На базу. Візьми, візьми, візьми. Так. Візьміть хтось. Давай, давай, давай. Та дай пас! Алло! Ти що, вообще? А я зараз тут тебе ультою жорстко би натворив. Хоу! Ви бачили просто. Який я жорсткий. Йоу! Просто я ультою. Я тільки сказав про ульту, вона зразу в мене появилась. Клас. Все дуже класно. Оп. Все. Цукерочки є. І то добре. Цілих уже п'ятдесят шість. Нормас. У мене ще тут ноль скінів. Да, я вже дочекаю, коли таймер сходить. І... А, все. Нема. Дай тоді це пройду. Ворона візьму. А ворон. Лего. Да? Да. У мене на ворона все є. Все має бути чікі-пукі. Давай, давай. Фух.
А я був вчора за кольта грав. Я, на мене просто мільярд цих колючок е, летіло. А я просто від них ухилився. Просто от від одного ворона летить на мене. Всі типи помирали. Від одного ворона такі летять, від другого і від третього просто. Я просто м, мене ні одна не зачіпає, я тоді за кольта був. Не дурно кажуть, що кольт це легенда. Ой. Оп-оп-оп. А, давай. Так. Ми навіть половину їм не знесли. Обалдеть! Все. Ну там Джесі просто. Надо Джесі сюди брати. На турельку поставила, все, хана. А, її рознесли за секунду. Давай, Едгар! Біжи, я в тебе вірю. Давай. На базу. Оп. Оп, по двом так. Утроїти їм. Так двох. Оп. Ой-ой. Оп. Отуда так понастрілювати. Вони вже стали фіолетовими. Оп. Ой-ой, мені зараз хана буде. Ульта де? Де ульта? Я питаю. Де моя ульта? Так, а! А! Ё-моё. Ну все, капець. Ну, там зараз Едгар здохне і все. Ми просто на волосинці тримаємось. Давайте. Так, я заспавнився. Опа! Ульту так смачненько залетіло. Так, я ще одну ульту хочу. І зараз ульта з гіпером буде. Оп. Оп. Отак. Оп. Ухилився. Нормально так. Ми майже половину їм знесли. Ще десять відсотків. Так. Того. Надо мажти. Оп.
Опа, добре, добре, поки. Оп, Джесі турельку поставила. Да, так понакидувати. Що, турельці хана. Гіперка зараз буде, давай! Гіперка на базі! Ульта, ще ульта і все. Ще у них п'ятдесят відсотків. Вони зараз стануть мега жорсткими типами. Так, іди до мене. Не бійся мене, я мирний! Юху! Я їм жорстко там надамажив їх. Але нам зараз хана. Через раз, два, три. Вони стають бешеними. Та Едгар, чого ти АФК? Може, я би ще е, встиг би відрегенеруватися, якби Едгар був. Ой-ой, на що я ще раз пішов? Ну давайте ще раз попробую. Я хотів Джесі просто взяти. Ну, давай. Оп. Оп. Ти де? Оп. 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 Обережно треба бути. Просто обережно. Але я не дуже обережний. Ви це знаєте. Оп. Так, добре, добре. Сюди. Блін, тип здох. Надо, щоб ми всі троє одного били. І потім тре. Ой! Алло, алло, а чого я сам? А чого я сам? Мені це не подобається. Я зараз здохну, я зараз здохну. Я зараз здохну. Від яду. Ну, м, я взагалі це не можу пройти. Ну, так, я ще сьогодні буду це проходити. Але зараз я не можу це пройти. І з вами був, як завжди, Pro Arthur. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Во навіть Ворон каже вам лайк ставити. І підписуйтесь, не забувайте. Ну і до зустрічі. Всім пока.